Грошовий того. 8500.
Реєструємося. Будьте уважні. Всім доброго дня. Перед початком нашої позачергової сесії. Дякую. Панове депутати, відповідно до закону України статті 46 на позачергову сесію прибуло 14 26 депутатів, присутні 14 депутатів, що дозволяє розпочати роботу нашої сесії.
Слава Україні! З порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає ніяких зауважень, пропозицій, прошу проголосувати за основу і в цілому, колеги. За 15 рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного. Про спрямування частини вільного залишку коштів бюджету Вигодської селищної територіальної громади. Доповідає Людмила Васильів, будь ласка.
На голосування.
Голосуємо, колеги. За 15 рішення прийнято. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу військовій частині А4667. Доповідає Людмила Васильів.
На голосування.
Голосуємо, колеги. Там є 100 і 150 тисяч.
Першій військовій частині 100 тисяч, другій 150.
За 15 рішення прийнято. Аналогічне питання друге.
На голосування.
Голосуємо. За 15 рішення прийнято. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу головним управлінням Національної поліції Івано-Франківської області. Доповідає Людмила Васильівна.
Голосування.
Голосуємо, колеги. За основу і в цілому.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу обласному бюджету Івано-Франківської області. Доповідає Людмила Васильівна.
Голосування.
Голосуємо, колеги. За 15 рішення прийнято. Про передачу міжбюджетного трансферу, Людмила Васильівна.
На голосування.
Голосуємо. За 15 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 24.01.25 року номер 2592 про бюджет Вигодської селищної територіальної громади 25 рік.
Голосування.
Голосуємо, колеги. За 15 рішення прийнято. І наступне питання про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів.
Голосування.
Голосуємо, колеги. За 15 рішення прийнято. Панове депутати, питання порядку денного вичерпано. Більше нічого немає. Позачергова сесія.
Слава Україні!
Героям слава!